А ти приїхав до мене у такий час. Таке коротке твоє життя, ти вічне.
Нині і повсякчас і на віки віків. Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих Єдина чистая і непорочная Діво, що Бога безсіменно породила, моли
Що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, душу від нас спочилого новопреставленого убієнного героя, воїна України Віктора, в оселях своїх учинить, на лоні Авраама, Ісаакова, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбний. Нині подай вічний спокій новопреставленому убієнному герою, воїну України Віктору, і сотвори йому вічную пам'ять. І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Дорога сумуюча родина, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні знову наша площа міста наповнилася скорботою, сльозами і печаллю. Адже зустрічаємо сьогодні нашого воїна, героя Віктора, який Віддав своє найцінніше життя, виконавши ту найбільшу заповідь любові до ближнього свого. Бо нема більшої любові понад ту, коли хто душу покладає за друзів своїх. І от сьогодні та найбільша любов, яку він проявив до нас, лежить спотворена рукою російського ворога, який прийшов. Сьогодні кожен воїн, який стоїть в обороні, сьогодні просить про молитву. Про молитву і справедливість. На жаль, подекуди її ми не зустрічаємо сьогодні. Подекуди сьогодні вже наші серця очерствіли, коли комусь важко стати обабіч дороги і зустріти на колінах воїна. Коли поперед екіпажу, ескорту на щиті з мигалками вривається нелюд і просто їде, ще возмущається, тому що десь йому перешкодили їхати. Це говорить про те, що ми втрачаємо свідомість і де подекуди здоровий глузд. Коли не можемо перед воїну уділити декілька хвилин, а вони уділяють нам життя. І ми маємо зрозуміти, якщо ми цього не збагнемо, ми далі будемо втрачати наш дорогий цвіт нашої нації. На жаль, ми програли час, який би ми могли би збагнути і десь до чогось підготовитися. Але історія нас не вчить, тому що ми історію не вчили і не шанували її. Але сьогодні ми змушені знати свою історію, тому що вона пишеться кров'ю героїв. Кров'ю героїв молодих. І все більше і більше на цій площі, дивишся в ваші обличчя, збільшується родин, які втратили свого сина, батька, чоловіка, брата. І серце просто обливається кров'ю і слізьми, щоб хоча б підібрати і слова, які би могли би цю втрату змінити. Але сьогодні ми тут з вами, щоб розділити цю смуток і печаль в молитві, провести в останню воїна, героя, бо він того заслужив. Заслужив перше в тому, що він пожертвував собою заради нашого відносно сьогодні спокійного цього неба. Ми чуємо тривоги, ми чуємо погані новини там, то в тому чи іншому місці, розриви, гинуть люди, цивільні. Але дякувати Богу, що сьогодні наш край Господь милував. Не знаю, чи то по наших молитвах, чи то по тих воїнах, які з молитвами там стоять і <clears throat> бережуть наш край. Але маємо збагнути для себе, якщо ми перестанемо боротися, ворог і прийде сюди. Прийде сюди вже, повірте мені, не з певними якимись християнськими ідеями чи і так далі. Тому що вже сьогодні воюють і корейці, і мусульмани, Говорить про те, що вони прийшли з благословення вже не того, вибачте, християнського православного, а прийшли з того, вибачте, щоб зайняти наші місця. І якщо ми перестанемо боротися, вони прийдуть на нашу землю і будуть господарями. Ми, українці, завжди були господарями на своїй українській землі. Да, на жаль, великими втратами, тому що в історії в нас не одна війна і боротьба була для того, щоб ми вистояли свою незалежність і свою націю. І ворог постійно хотів нас знищити, ламаючи нашу свідомість, знищуючи нашу ідентичність і знищуючи нашу історію і все, що в ній. Але і тоді, і тепер йому це не вдається. Тому що ми стоїмо, бо з нами та правда, яка від коріння генетично з нами відроджується в тій нації кожного українця. І, на жаль, сьогодні вже наші діти стоять в строю. Але ми маємо зробити для себе висновок. Якщо ми не будемо шанувати цієї історії, ми не будемо майбутнього мати. Якщо ми хочемо мати майбутнього для наших дітей, ми повинні зробити висновки в цьому всьому, щоб не платити цю дорогу ціну. Щоб, вибачте, не ходили по вулицях, не шукали, кому ще сьогодні захищати нашу державу. Бо завтра прийде час, що, вибачте, не буде її кому захищати. Як кажуть хлопці, коли їдеш туди на передок, з ними сповідаєшся, молишся, везеш гуманітарний груз, ми закінчуємося. Але ми маємо зрозуміти, ми маємо тримати тил, підтримувати волонтерів, збирати ті гуманітарні вантажі. Тому що ми перестанемо це робити, ворог і прийде сюди. Дуже легко. Тому ми сьогодні молимося і прощаємо останню дорогу нашого воїна з родиною. Це щонайменше, що ми можемо сьогодні для вас зробити, побути разом у спільній молитві. І віддати останню шану герою. Тож хай всещедрий Господь прийме душу нашого героя, воїна у тих небесних обителях, як ангела-захисника у ряди небесного війська. Нам дає сили, віри, наснаги, терпіння у боротьбі, нести той хрест, який ми сьогодні несемо, а герою вічний спокій. Слава Ісусу Христу, слава герою Віктору, слава Україні!
Героям слава!
Святий Боже, святий.